На конвеєрі колись працювали тисячі, тепер лише чотириста людей. Завод пережив кілька спадів, однак таки зумів вижити. Нині підприємство виготовляє піднімально-транспортну техніку, яку застосовують практично в усіх галузях – від автомобілебудування до сфери обслуговування. Мають замовлення до кінця дві тисячі десятого року і експортують продукцію у десяток країн.
Ми налагодили далі співпрацю з нашими німецькими партнерами і практично вісімдесят відсотків зараз нашої продукції ми експортуємо в Німеччину.
Ось ці каркаси для сонячних батарей поїдуть на захід. Міська влада ж хоче, аби продукція конвеєра лишалась і у Львові.
Оскільки ми зараз робимо ремонтні роботи по дорогах і треба певні види огородження, певні види таких специфічних, специфічної продукції, власне, ми з керівником підприємства це питання зараз проговорюємо.
Міська влада також пропонуватиме продукцію заводу й іншим містам. Конвеєр радше виняток із львівського машинобудування, яке зазнало втрат за часи незалежності. Підприємство не стояло роками і працює, хоча чимало цехів пустують. Коштів на оновлення немає, втім виробники мають проект комп'ютерного управління. Інвестори на такі об'єкти заглядають неохоче, кажуть міські економісти.
Треба розуміти, що втручатися вже в налагоджену цю діяльність це не є так привабливо, ніж, наприклад, купувати повністю якесь підприємство або купувати вільні виробничі площі чи вільні земельні ділянки під новітні підприємства чи виробництво.
Завод – це податки до міського бюджету, а ще робочі місця.
Роботи вистачає, все забезпечують, мило видають, там рукавиці, все, що положено. Все добре.
Конвеєр сподівається на розвиток. Очікують на співпрацю з чехами. Має постати новий цех. Олена Щерба, Михайло Курус, Роман Миленький. Наш репортер.